Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «ПРАЙМ-ТАЙМ». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні у нас доєднається політолог Тарас Загородній. Вітаю, Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, перш за все, хочу з вами поговорити про ось цю тему, про тимчасове правління під егідою ООН, про яке так часто останнім часом говорить Росія. І ООН сказали, що в Україні легітимна влада, і навіть Держдеп США вже каже, що ми проти цієї ідеї, що це взагалі така ідея. Ви вже неодноразово казали про те, що Путін тягне час у перемовинах, він намагається виторгувати щось своє. Ось оця мова про тимчасовий уряд, тимчасове правління – це також метод затягування. Чи Путін справді має хоч якусь надію, що це може статися?
Ну, давайте так, навіть би ООН там щось почало сумніватися, навіть Сполучені Штати Америки, це не повинно було б нас турбувати. Знаєте, ми, в першу чергу ми повинні подобатись, знаєте, українці досі, знаєте, комусь хочуть сподобатись. Ми подобатись в першу чергу повинні самі собі. Ось, а все інше їхні думки, тому що я впевнений, що в багатьох країнах світу із задоволенням би теж би вітали хаос в Україні і так далі. Тоді всі вмили руки і сказали, нарешті вони припинили заважати нам жити і торгувати з Росією, як ми хотіли, в тому числі Сполучені Штати Америки. Так що давайте без цього. Це наші справи. А стосовно так нічого дивного, вони хочуть, він там же ж, дивіться, що він там же сказав, що ну, Україна failed state, Азов нацисти контролюють ЗСУ, Зеленський нічого не контролює. Тут же завдання в хаос внести країну. Вони не можуть виграти Україну на полі бою, вони хочуть обвалити Україну зсередині. От і все. Тут, а далі буде і та влада їм буде не подобатись, тому що ж тут ж питання не в Зеленському, а питання в Україні, українців.
Ну, от, власне, ви кажете, що в них немає сил військовим шляхом захопити всю Україну. І от ЗМІ з посиланням на те, що відбувається у Кремлі, на близькі джерела вказують про те, що зараз існує два основних плана. Так, у Путіна перший план – це план максимум, у якому, власне, ось українська влада міняється, стає нова проросійська влада, зближуємося, знову все, як колись він хотів. План мінімум – це повний контроль над чотирма окупованими областями і, власне кажучи, обмеження України територіального у військовому плані.
Ви, ну, а взагалі ось кажуть...
Ну да, нічого нового. <laughs> Нічого нового.
Так, але кажуть... Але окрім того, от ЗМІ пишуть про те, що, власне, Путін не готовий припиняти війну, і він готовий воювати хоч 100 років, тому що в них ніби як в Кремлі зараз такий настрій, як перед початком вторгнення у 22-му році.
Ну, це розводки. Давайте так. Чи готовий особисто Путін? Так, Путін буде воювати, поки він буде при владі. Чи витримає при цьому Росія? Це поки що велике питання. Тому що, дивіться, чого так от американці бігають навколо Росії? Я думаю, що у них є достовірна інформація, що реально відбувається в російській економіці, так? Вони розуміють, що якщо росіяни такими темпами і так будуть воювати, то реально там буде рятувати нема чого, так? Україна об'єктивно стає сильнішими. Так що там настрій на 22-й рік, ну, знаєте, в 22-му році України не було можливості обстрілювати територію Росії і довбати по нафтогонах і газогонах. А стратегічно Україна стає сильніше, як би там не розповідали в Росії, так? У 22-му році, ну, пам'ятаєте, прилітало по 100 ракет на день. А зараз значно скромніше все відбувається, так? Тобто їм потрібно накопичувати ресурс, щоб вдарити і так далі. А Україна чим далі, тим сильніше стає. Виробництво власної зброї росте. З'явилися вже ракети дальністю до 1000 кілометрів, які літають і потрапляють. А я вам скажу, країн в світі, які можуть виробляти таких ракет, ну, не більше 10. Україна вже серед них. І можливості тільки зростають. Далі, питання нафти. Все, як би там зараз що не говорили про Трампа, все інше, нічого там не вийде. У них і нічого не виходить, до речі, з росіянами, якщо ви помітили. Тому що у них
А от, до речі, хотів за це запитати дійсно, Тарасе, тому що останнім часом мало новин. Ми бачимо новини, заяви якісь російської сторони, і вона, грубо кажучи, от яке таке слово, борзеє так по відношенню до всіх. Знову гучні заяви, знову от все, у нас є своя позиція, ми по ній рухаємося. А Трамп за останній тиждень, ну, можливо, більше заявляв, але з того, що писали у ЗМІ, здається, разів два казав, що перемовини з Росією по припиненню вогню є прогрес, потрохи рухаються. І от, власне, який прогрес, що потрохи рухається, поки що не зрозуміло. Ніби як у нас є перемир'я.
нічого.
А от ви вірите, ви спостерігаєте те, що неофіційні домовленості про затиш'я у Чорному морі та не удари по енергетиці діють?
Що ж значить затишшя в Чорному морі? Затишшя в Чорному морі Україна давно організувала. <laughs> Ні, дивіться, росіяни ж під перемир'я в Чорному морі розуміють, що їхній флот повертається в Севастополь, і вони починають оглядати суда, які йдуть з Одеси. Як це було при зерновій угоді, так званій. Так вже давно Україна вже забезпечила свободу судноплавства. Їх загнали в Новоросійськ, і ніхто їх випускати не буде. І тут американці нічим допомогти росіянам не можуть. Тому що Україна контролює. Що значить затишшя? Так, затишшя. Затишшя давно настало. І намагання росіян протиснути цю так звану угоду нічим не закінчилося. А у американців немає важелів тиску ні на Україну, на Росію може, якщо дадуть більше зброї Україні. А що значить неформально? Так вони били, якщо рахувати навіть їхню дату перемир'я, так вони декілька разів вже дали по енергетичній інфраструктурі. Потім вони сказали, що є начебто якісь домовленості. Ви слідкуйте, росіяни ж хитрувати завжди роблять. Вони завжди заплутають. Вони видають свої хотілки як за домовленості, які є, а їх не існує. А я вам скажу, що у американців нічого не виходить. А не виходить це, коли Рубіо сказав, що для того, щоб реалізувати домовленості, те, що хоче Росія, треба знімати санкції від Європи. На що Європа вже показала жирну фігу і сказала, <laughs> що знімати не збираємось. Ну і все, це визнання безсилля щось зробити з боку американців. Ну, тому що без Європи нічого не виходить. А це було зрозуміло з самого початку. От. Тепер вони будуть змушені повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю для того, щоб вибудовувати все по-іншому. От і все.
Ну, а як на рахунок того, що західні аналітики пишуть? Ну, це не тільки вони пишуть, про це давно мова йде, ми з вами про це вже неодноразово говорили, про оцей гарячий темперамент Трампа, і що Путін дарма робить, що намагається його обдурити, каже, що все, будемо щось домовлятись, але при цьому затягує час, робить зовсім інше, що з Трампом краще не грати в такі ігри, і він дійсно може зробити дуже жорсткі санкції.
Да. Да, ну санкції, зброю давайте. Ну що там санкції? Що тут зрозуміло? Давайте зброю і, до речі, рятуйте репутацію американських виробників зброї. Тому що після фокусів з відімкненням України F-16 в Європі почали думати, до біса їм потрібно F-35, да? <laughs> Які, виявляється, можуть бути не працювати проти росіян.
Так, ми говорили з вами про це, да.
Да? І я не впевнений, це не тільки стосується Європи, Канади та інших країн світу. І у них виходу іншого не буде, як надавати більше допомоги Україні. Тому що росіяни не... Дивіться, американці по своїй традиції захотіли врятувати Росію. Ну, вони 150 років рятують Росію. Гарна новина, що Радянський Союз вони не врятували. Так? Да. Не змогли не врятувати.
Ну, давали можливість Путіну вийти зі збереженням обличчя. А Путін не захотів. Причому тепер США з підмоченою репутацією, так, в тому числі Трампа. Ну, показує, який ти крутий, да? Далі конфлікт з Європою. Без Європи, виявляється, нічого зробити неможливо. Україна теж не хоче робити те, що хоче США. Так? Знову надсилають цю смішну угоду. <laughs> Там щось погрожують
А, до речі, да, про угоду.
і так далі.
Тож, пане Тарас, тож такі близькі були до підписання, ніби все окей, а тут якісь, знову ж таки, західні ЗМІ пишуть так.
Да. Ні, почекайте, давайте так. Ну я закінчу по США. Нічого не вийшло. Дивіться, якби все так добре у Путіна було, він давно б оголосив нову мобілізацію в Росії. От коли говорять, що вони будуть готові воювати і так далі. А не оголошують. Не оголошують. З різних причин, тому що, мабуть, підозрюють, що щось може піти не так. А далі, стосовно цієї угоди, дивіться, то були різні документи і різні розуміння. Україна оце подала цю угоду, яку ви бачили, така рамкова угода, яка дуже гарно написана. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво називається, знаєте. Вона передбачала, що підписуємо рамкову, не визнаємо ніяких боргів. А далі, якщо буде військова допомога, далі будемо дивитися. Обіцяно. То закінчили, вони написали якусь діч, нічого нікому не обіцяють, знову Україна щось комусь винна і так далі. Ну, і ще погрожують. Нас теж бігають, а що тепер робити? Нічого не підписувати. Це ж Трампу потрібна ця угода. Він же говорив всім, що він підписав угоду. Ну, ти її написав, ти підписуй, ти її виконуй. До чого тут Україна, ти більше нічого не обіцяє.
Ну, гаразд, якщо США не обіцяє гарантії безпеки, повертаючись до Європи. Я пам'ятаю дуже добре вашу тезу про те, що найкраща гарантія безпеки – це українська зброя, українська армія для нас. Але якщо говорити у контексті співпраці з міжнародними партнерами і отримання якихось гарантій від них, ось, наприклад, британський прем'єр Стармер сказав, що Британія, Франція, Україна найближчими днями проведуть зустріч, присвячену гарантіям безпеки в Україні.
Да.
І видання, західні видання, якщо не помиляюсь, Вашингтон Пост, пишуть про те, що найближчий час в Україну прибудуть представники західних військ Заходу для того, щоб оцінити можливість розміщення і миротворчого контингенту, про який вже давно йде мова, власне кажучи, як одна з гарантій безпеки. Що от в цьому напрямку? Це все підготовчі роботи до реального сценарію використання, чи це от якась імітація дій?
Давайте так. Да.
Так.
Україні потрібні не миротворці, а стабілізуючий контингент, який буде гинути разом з українцями, якщо буде при нападі Росії. Якщо буде, то, не дай Боже, знову буде там напад. Які готові захищати.
А ви вірите в це?
Якщо цього не буде, а більшість країн не готові це робити, нехай платять грошима, Україна докупить найманців. Тут же все просто.
А взагалі, от я дивіться, я не знаю, а стабілізуючий контингент комусь взагалі надавали от в такому контексті?
Да. Ні, ну це фактично новий формат НАТО, то, що ми зараз говоримо, це новий формат. Ну, стоять війська, наприклад, США, там Італії, Німеччини в країнах Балтії. Це фактично та сама історія. Якщо воно по-іншому щось буде, так а навіщо воно потрібно? Миротворців завести неможливо, тому що це ООН, да? А там Росія, Китай. Від Британії та Франції потрібна ядерна, в першу чергу, парасолька, так? А все інше, дивіться, ми повинні розуміти, що не всі Європи вважають, що їм загрожує щось. Ну, от Італія не вважає, що їм загрожує війна. І тому вони можуть не надсилати солдат. Полякам не треба нічого пояснювати, країні Балтії не треба пояснювати. То Румунія, Північна Європа. Отут от якраз більш-менш такий союз військовий намальовується, тому що всі ризики розуміють. А все інше, хто не хоче ризикувати життям своїх солдат, дає гроші. Все ж гроші впираються. І на закупівлю озброєння, і на інвестиції в українське ВПК, на докупівлю, вибачте, <laughs> найманців. Ну, скільки...
От, до речі, стосовно того, що ви кажете, пане Тарасе, що не боїться вся Європа, так, а ви прорахували країни, які бояться. Ось в цьому плані, в цьому контексті є в мене декілька питань. А от ви казали на початку про те, що США, скоріше за все, знає реальну ситуацію в економіці Росії, да, що в таких темпах не все так радужно і не все так довго може продовжуватись. Але, власне, чимало от аналітиків західної преси говорять про те, що дійсно Росія так не може продовжувати, тому що ресурси закінчуються. В першу чергу можливість економічно в таких масштабах це все нарощувати. Но при цьому постійно західна преса, Washington Post, Financial Times, інші видання пишуть про те, що Німеччина, що країни Прибалтики бояться, що якщо от зараз настане режим припинення вогню, Путін переключиться на них і може піти вже на країни Прибалтики. І от виникає питання, як що з однієї сторони він не може продовжувати, А як з другої сторони він кудись може ще піти?
Ні, ну ви не порівнюєте потенціали. Проти України так воювати не може. А що значить війна проти країн Балтії? Йому достатньо показати, що НАТО не існує, і далі їсти поодинці. Ну, наприклад, Нарву захоплюють, здогадайтесь, хто? От хто може захопити Нарву для того, щоб, ну, маю на увазі в Естонії, для того, щоб ступор взагалі ввести весь Європейський Союз і НАТО.
Ну, зі сторони
Північно-корейські солдати. Північно-корейські солдати.
Угу. А Північна Корея на це піде?
Бачите? А що значить? А чого? <laughs> Хто сказав? Ну, куплять там корейський солдат, наприклад, дадуть їм грошей, і вони не будуть під контролем корейців. Захоплять корейський солдат. Що ми будемо бачити? Розвал НАТО.
Засудження.
Да. Далі вже діло техніки. Тому що зараз, ну, вже немає упевненості, що країни Балтії будуть захищати. Навіть Норвегії не вірить, що їх захищати будуть натівці. Да? Тому я ж говорю, оцю єдина надія країн Балтії – це Польща, Україна.
Ну, гаразд, якщо говорити за ось цю сильну Європу, так, яка має, по суті, стати от цією парасолькою на цьому континенті, так, яка має, в принципі, відповідати за безпеку всього континенту, і цього ж так хоче США, зокрема. Тут питання того, що є ж такі, як політичні союзи, Євросоюз, так, є от євроатлантичний НАТО, і там є різні країни. Є і країни, які насправді більш дружні з Росією, ніж більш дружні з Європою. Та сама Угорщина, от нещодавно жалівся про це Фіцо, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн більше як півгодини його лаяла по телефону за його проросійську позицію. От виникає питання, а чи не повпливає оцей умовний розбрат на можливість дійсно забезпечувати єдність захисту Європи?
Дивіться, нещодавно Орбан вже почав говорити, що ну, в принципі, підтверджується практика, що створюється нове НАТО. Він там в своїй колонці сказав, ну от там говорить, що якесь нове НАТО створюється і так далі. А він турбується, тому що Угорщини там не буде. От те, що от коаліція охочих, яка була, це фактично новий формат НАТО, який побудований буде на інших принципах, так? Двосторонніх договорах, допомозі і без уже Сполучених Штатів Америки, і без Угорщини, і без Словаччини, тому що цих двох країн не було. Ну, тобто обходять ці країни. Якщо ви так себе поводите, просто виштовхнуть вас. Ну, треба тут гальмувати. Це, знаєте, от у американців є дуже гарний термін зловживання демократією.
От ви зловживаєте процедурами, зловживаєте демократією, що називається, да? І їх тиснуть, і Словаччину, і Угорщину, і там по лінії Європейського Союзу, по лінії НАТО. Їх просто не буде в новому НАТО, вони самі будуть туди проситися бігти.
Ну от, власне, про це я хотів запитати. Якщо дійде до діла, я ж так розумію, що, напевно, підсвідомо вони розуміють, що від Росії вони допомоги не дочекаються, і в них варіант або бути самими.
А так вони Росії вже не будуть потрібні. А вони ж Росії вже будуть не потрібні. Ну який сенс в Угорщині, навіщо його підтримувати, якщо він не може впливати ні на НАТО, не може впливати ні на ЄС?
Угу. Гаразд, а ще щодо стосунків між Європою і США, я пам'ятаю, коли крайнього разу ми з вами говорили, ви казали так, що оцей весь тиск зі сторони США на Європу – це метод такого, грубо кажучи, шантажу, аби Європа ще ближче була. США ділилася своїми технологіями, так, збільшувала ринок обміну. Але от видання Ель Паріс пише, що Єврокомісія, наприклад, розглядає повне закриття ринку ЄС для американських товарів в зв'язку якраз з цим тиском, санкціями, з тим, що він вводить додаткове мито на товари. І от наскільки це може дійти до реалізації?
Ні, дивіться, знаєте, все, у будь-який тиск має мати міру якусь, знаєте, все, знаєте, добре в міру. Але вони вже перегинають палицю. Ну, вони явно перегнули палицю. Коли, по-перше, європейці, ну я ж вам скажу історію, от я вам сказав, як по-правильному, як дивіться, уявіть собі, Трамп прийшов би, так, сказав, кріпимо НАТО, так, ну трохи більше платить, кріпимо НАТО, добиваємо Росію, разом добиваємо Китай в торгівельній війні і так далі. От мене питання, в Європі хто-небудь задавав би питання, навіщо їм американська зброя, так? Ніхто б не задавав запитання. Чи віддали б йому Гренландію? <laughs> Та віддали б вони йому Гренландію, якби вони, знаєте, як в цьому хрещеному батьку. Ти прийшов до мене, але прийшов без поваги. Так і тут, да? А тут вони вирішили, ну, взяти на понт, різко взяти на понт і перегнули палицю, так? До того, що починають сумніватися, навіщо купувати американську зброю. Вони настільки перегнули палицю, що європейці тепер дивляться, а навіщо нам США взагалі? От є українська армія, да, в Європі. Є українські технології, які можуть бути краще і американських, і європейських, так? Є українські ракети, які можуть замінити томагавки і все інше. Дешево, швидко і краще можуть зробити українці.
І виявляється, що американці вже поцілили собі в обидві ноги. Да? Особливо з фокусами, коли припинили допомогу Україні. Тому що багато з чого відбулося. Всі подивилися на цей цирк, тому що Пентагон змушений був спростовувати, що неможливо відімкнути літаки F-35, що є брехнею відвертою. Да? А далі почали дивитися на досвід України. А навіщо нам вже взагалі літаки п'ятого покоління? Може, четвертого достатньо, так? І він, а навколо нього буде армія дронів, і він буде керувати армією дронів, так? І багато чого іншого, дуже неприємних питань для американців. Далі, у американців вже нічого не виходить з росіянами. Ці бачать слабкість. Вони бачать слабкість. Коли Рубіо прибіг до європейців знімати санкції, це прояв слабкості, це прояв безсилля. І тепер, що ви говорите, так, європейці говорять, не хочете, будемо по-іншому з вами розмовляти. І тут ще невідомо, хто виграє в цій гонитві. Тому що американці, дивіться, вони перегинають палицю в тому, що занадто багато конфліктів, так, і багато взаємозв'язків, які вони не зрозуміли, що на чому залежить. Наприклад, вони зараз оголосили про новий там літак шостого покоління F-47, да? А питання, хто його купувати буде? А гроші на фінансування ви де будете брати? F-35, хто не знає, це міжнародний проєкт. Країни скинули спочатку грошима, уклали контракти, що американці зроблять зброю. Це було всього два.
Ну і його ж виробництво – це ж пару мільярдів доларів разом з дослідженнями і тестами.
Да, довгострокові контракти. А зараз говорять, а навіщо нам ваш мотлох, який невідомо контролюємо ми чи ні, тим більше проти Росії. Один літак коштує 125 мільйонів. Один літак. І тому в даному випадку, як ви говорите, по-правильному треба було робити так. Але питання в тому, що вони перетиснули палицю, вони перейшли межу, за якою вже європейці починають в деякій мірі диктувати умови, і навіть Україна. Тому що виявилось не все так просто, що вся ця розпальцовка, вона працює на певному етапі. Але якщо не підкріплена справами, то тобі починають алаверди присилати. Тому американці зараз, наприклад, немає, як я вважаю, іншого вибору, як починають бомбардувати Іран, щоб показувати, що все ж таки сила є. Ну, це добре для нас, тому що це союзник Росії у будь-якому разі, так? І проявляти силу. Да, і проявляти силу, а виявилось, що з росіянами не все так просто. Ні про що з ними не домовились і неможливо з ними домовитись, тому що скрізь конфлікт інтересів.
Ну, гаразд, пане Тарасе, от бачите, скільки всього міняється, скільки один одного шантажують, так, гучні заяви, і от заяви, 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 заяви. Якщо говорити щодо <clears throat> результатів і реальних дій, от ви наступних 3 місяці як бачите? Ви бачите там реально вікно для закінчення, для, точніше, режиму припинення вогню і початку якогось перемовного процесу?
Ні. Так перемовний процес і так триває, так росіяни ж...
Ну, в плані підзавершення вже вогню.
Я не бачу. Ну, якщо сьогодні Путіна грохнуть, ну, теоретично це було б вже початок. Поки Путін при владі, він буде тривати це все. Ну, дивіться, навіть не можуть домовитись по енергетичним об'єктах. Хоча це вигідніше Росії. Тому що вони... Ну, це, до речі, питання, наскільки витримає Росія. А чого ви так стогнете стосовно ударів по енергетиці? Тому що вам важче стає. І ви розумієте, що Україна такими темпами взагалі може добити всю енергетику, що невідомо, що хто мерзнути буде наступною зимою. Це раз. Друге, навіть тут немає точок дотику. Ну, не хочуть росіяни. А стосовно повного припинення, те, що перемир'я навіть повного, вони сказали, припинення повної допомоги Україні з країн Заходу, припинення мобілізації і припинення будь-якої іншої допомоги. Вже сказали, цього не буде. І ЄС сказав, що буде давати зброю, США підтвердили, що буде давати розвідку. Ну і все, питання закрите. Тому я поки не бачу передов. Або США нарешті прокидаються, да, дають Україні зброю, Україна добиває Росію. От і все.
Дякую, Тарасе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
А я нагадаю, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Ви дивились програму «ПРАЙМ-ТАЙМ». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!